Доброго здоров'я, шановні друзі! Напевно, кожен з вас колись відчував втому або печіння в очах. Але чи замислювалися ви над тим, що це може бути не просто втома, а прояв синдрому сухого ока? Отже, в ході сьогоднішнього відео ми поговоримо про наступні питання. Що таке синдром сухого ока? Що таке проба Ширмера та як вона проводиться? Показання та протипоказання до цієї проби. Як хвороби суглобів пов'язані із синдромом сухого ока? А наприкінці відео я надам прості та корисні поради для релаксації ваших очей. А також ви дізнаєтесь багато цікавого про ваші сльози. А зараз, щоб трошки розігрітися, я маю до вас цікаве, але досить незвичне питання. Чи знаєте ви, скільки треба кліпати очима, щоб ваші очі були задоволені? Один раз на 5 секунд, один раз на 10-15 секунд чи раз на 15-20 секунд? Напишіть, будь ласка, відповідь у коментарях, а наприкінці відео я надам відповідь на це питання. Друзі, підпишіться на наш канал та зробіть дзвіночок сірим, адже це мотивує мене робити більше якісного, корисного освітнього контенту саме для вас. Ну що, поїхали! Тож почнемо з бази. Сльози – це рідина, яку виробляють наші очі для зволоження, очищення від бруду, пилу, бактерій, а також служать нам для вираження емоцій як позитивних, так і негативних. Цікаво, що за тривалості життя 70-80 років людина виробляє близько 80 літрів сліз. Уявіть, це половина домашньої ванни. Ставте плюсик у коментарях, якщо чули про це. І мінус, якщо вперше це дізналися. Якщо ж говорити про менші періоди часу, то за рік людина виробляє приблизно 1 літр сліз. Якщо порівняти з синдромом сухого ока, то людина може виробити близько 200 мл рідини. Синдром сухого ока – це стан, коли очі виробляють менше рідини, аніж звичайно, або рідина занадто швидко випаровується. При синдромі сухого ока людина відчуває печіння, відчуття піску в очах і навіть біль. Це дуже погіршує якість життя.
До синдрому сухого ока особливо схильні люди, які часто працюють за комп'ютером. Очі швидко втомлюються, а це значно заважає повсякденній діяльності. Також за відсутності достатньої кількості сліз очі стають більш чутливими до бактеріальних інфекцій. Але як же синдром сухого ока пов'язаний з ревматичними захворюваннями? Все дуже просто. При ревматичних захворюваннях аутоімунні процеси уражають слізні залози. Від цього зменшується кількість вироблення сліз. Саме тому синдром сухого ока може бути індикатором того, що з вашим організмом відбувається щось не те. Тож, ми з вами трішки розібралися, що ж таке синдром сухого ока. А тепер ми поговоримо про те, як можна його легко діагностувати. Для цього існує так званий тест Ширмера. Саме цей тест дуже швидко і безболісно вимірює кількість сліз, які виробляє ваше око за певний час, і дозволяє зробити висновки про стан ваших очей. Як же проводиться тест? Лікар бере спеціальну смужку спеціального паперу і закладає його за нижню повіку. Через певний час лікар оцінює, наскільки зволожилась ця смужка. Чим менше вологи, тим сильніше проявляється синдром сухого ока. Для прикладу, так виглядає смужка паперу абсолютно здорової людини. А ось це смужка паперу людини, яка страждає на синдром сухого ока. А тепер давайте поговоримо, при яких же захворюваннях та станах показана проба Ширмера. Тест Ширмера варто проводити при наступних станах: хворобі Шегрена, синдромі Шегрена при аутоімунних ревматичних хворобах, наприклад, ревматоїдному артриті, системному червоному вовчаку, системній склеродермії тощо. Також тест Ширмера варто проводити в наступних станах, коли людину турбують утомленість очей, печіння або свербіж, а також відчуття піску в очах. Цю діагностику варто проводити людям, які мають схильність або ризик до виникнення синдрому сухого ока, або для контролю за лікуванням при наявності вже існуючого ревматичного захворювання. А зараз ми поговоримо про те, які протипоказання має тест Ширмера. Тест Ширмера протипоказаний або не рекомендується в наступних випадках, коли є алергія на певні матеріали тесту, Коли людина страждає на інфекційні захворювання очей, а також після перенесених травм та хірургічних втручань, коли папір може пошкодити слизову ока. Друзі, якщо у вас є симптоми сухості в очах, або ви відноситесь до групи ризику, будь ласка, поговоріть з вашим лікарем про проведення тесту Ширмера. Ну добре, ми провели тест Ширмера і визначили, що є синдром сухого ока. Що ж робити далі? Як надати собі раду? Для цього існує декілька перевірених корисних порад. По-перше, це штучні сльози. Це спеціальна рідина, яка розроблена для зволоження очей. Але пам'ятайте, що ці краплі призначаються тільки офтальмологом. Також до цього належить модифікація способу життя. Наприклад, якщо ви часто працюєте і довго за комп'ютером, робіть більш часті перерви, а також попіклуйтеся про вологість повітря. Подбайте про захист очей від екранного опромінення. Для цього існують спеціальні окуляри з певними лінзами, а також подбайте про яскравість екрану, щоб зберегти ваші очі. Пам'ятайте, що рання діагностика та лікування сухого синдрому дозволять вам відчувати себе комфортно та захистити ваші очі від інфекцій та погіршення зору. Але пам'ятайте, що саме діагностика та саме лікування – це не найкращий вихід. Якщо у вас є певні симптоми, звертайтеся на консультацію лікаря для підбору індивідуальних рекомендацій для захисту ваших очей. А зараз пропоную вам трішки відволіктися від перегляду та зробити декілька корисних вправ для ваших очей. Перша вправа називається «Дивимось вдалину». Знайдіть точку, яка знаходиться якомога далі від ваших очей. А потім поступово переведіть погляд на кінчик свого носа. Повторіть цю вправу 5 разів. Ця вправа дуже добре розслаблює м'язи. А тепер закриваємо очі і робимо паузу приблизно 10 секунд. А потім відкриваємо очі. І так теж повторюємо 5 разів. Це дуже добре дозволяє розслабити та зволожити слизову ока. Наступна вправа називається «Малюємо коло». Спробуйте намалювати коло годинника спочатку в праву сторону, а потім в ліву. І так повторіть по 5 разів в кожну сторону. Це дуже добре тренує м'язи очей. І остання вправа – швидке миготіння. Починайте якомога швидше кліпати очима протягом 10 секунд. Це дуже класно зволожує очі. І вони вам скажуть «Дякую».
Ось так всього декілька хвилин, а ваші очі вже почуваються набагато краще. Не лінуйтеся і робіть ці вправи будь-де, на роботі, вдома або коли маєте вільний час. І нарешті настав час отримати відповідь на питання, яке я поставила на початку нашого відео. Як часто потрібно кліпати очима для їх здоров'я? Правильна відповідь – один раз на 10-15 секунд. А що стосується тесту Ширмера, то він проводиться протягом 5 хвилин і в нормі за 5 хвилин смужка паперу зволожується на 10-15 мм. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитись досвідом та поставити свої питання. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. Пам'ятайте, якщо ви відчуваєте погіршення свого стану здоров'я або лікування якось не має такого ефекту, як вам хотілося б, обов'язково звертайтеся на консультацію до лікаря. До нових зустрічей, бережіть себе!